Профільна система REHAU Euro сімдесят німецького виробника. Ця профільна система має сімдесят міліметрів монтажної глибини та п'ять повітряних камер в розрізі. Система армується як в рамі, так і в створки. Також має можливість встановлювати два типи склопакету – це однокамерні та двокамерні, але двокамерний склопакет є можливість встановити двох варіантів – це тридцять два міліметри та сорок. Завдяки тому, що склопакет можна поставити сорок міліметрів, вікно можна зробити більш енергоефективним, особливо якщо додати сюди сонцезбереження або енергозбереження. Ця система ламінується. Ламінується вона як з вулиці, так і з приміщення. Можна заламінувати з двох сторін, але профіль міняє колір. Це буде не білий, а коричневий профіль. Ущільнювач у цієї системи чорного кольору завжди. Що можна розповісти про об'єкти? Це теплий профіль з великим коефіцієнтом енергозбереження. В основному це теплі приміщення, це приватні будинки, це квартири, це новобудови. Дуже популярно ще це балкони, коли з холодного приміщення перероблюють в теплі. Доволі таки популярна система, рекомендуємо.